Пане президенте, я доброволець п'ятдесят шостої бригади дядя Вася. Дебільнувся по возрасту, так як мені шістдесят років. Я відслужив дев'ятнадцять місяців. Прийшов на гражданку, і я розчарувався. Так як ви казали, що кожен українець – це президент. Я хотів придбати топливо для свого будинку. Мені сказали, пільг немає, а стоїмость тонни брикету три тисячі двісті. Це щоб закупити на зиму, це треба мені чотири тони. Плюс дрова, плюс доставка, це тридцять тисяч. Скидок для ветеранів війни і для учасників бойових дій немає. Пане президенте, та як я теж президент, то давайте поміняємося містами. Приїжджайте до мене на мої пільги, а я поїду до вас на ваші пільги. Пане президенте, чому для учасників бойових дій немає привозу без розтаможки автомобілів? Що ваші депутати завідують, що простий воєнний прижене машину за кордона, та як вони їздять на роботу, хай пересядуть на ровера. Вони получають великі гроші, хай трошечки покрутять роверами і похудають. А простий люд заслужив за те, щоб їздити на беушних автомобілях. Пане президенте, я вас запрошую до простого президента дяді Васі, Рівненська область, город Дубно. Приїжджайте, картошку найду, сіль найду, сільотку найду. п'ятдесят шостій бригаді Саден пламенний привіт. Взвод забезпечення пламенний привіт. Художнику, начальнику штаба, пламенний привіт. Слава Україні! Герої слава! Тримайтеся, хлопці!